Експертна комісія Українського інституту національної пам'яті встановила, що географічні об'єкти, назви юридичних осіб та об'єктів права власності, пам'ятники та пам'ятні знаки, присвячені радянському та російському письменникові-сатирику Михайлу Жванецькому, належать до символіки російської імперської політики. Тож подальше використання імені Михайла Жванецького у назвах географічних об'єктів, юридичних осіб та об'єктів права власності є пропагандою російської імперської політики. За словами експертів, творча діяльність Жванецького не пов'язана з розвитком української культури, водночас цілком відповідає визначенню русифікації. Творча спадщина Жванецького винятково російськомовна, внесок письменника у російську культуру неодноразово відзначено почесними званнями та державними нагородами Російської Федерації, повідомляється у документі. Також йдеться і про позицію письменника щодо анексії Криму. Спочатку він нібито підтримував українців, однак пізніше встиг зробити по цьому питанню і неоднозначні висловлювання. Також він приймав участь у пропагандистських проєктах держави-агресора, зокрема, він відвідував тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Тож сьогодні в «Акценті» ми хочемо розібратися по суті у цьому питанні та, можливо, дати вам трохи більше інформації. Тож ми починаємо «Акцент» цього тижня. Поїхали! Михайло Михайлович Жванецький – видатний письменник, сатирик, сценарист, блискучий виконавець авторських монологів. Він народився шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Одесі, у родині лікарів, жив на вулиці Старопортофранківській. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Михайло Жванецький вступив до Одеського інституту інженерів морського флоту і після отримання диплома інженера-механіка працював механіком Одеського морського торговельного порту. Саме там він познайомився з Віктором Ільченко. Жванецький був механіком по кранах, а Ільченко – механіком по автонавантажувачам. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Михайло брав активну участь у роботі легендарного студентського театру «Мініатюр», виступав ведучим на концертах разом із Віктором Ільченком. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у тому ж театрі, який отримав назву «Парнас-два», до Михайла Жванецького та Віктора Ільченка приєднався і Роман Карцев. Про виступи талановитих одеситів пішов розголос, і у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на концерт до Палацу студентів прийшов сам Аркадій Райкін. Через рік після цієї зустрічі Жванецький переїхав працювати до Ленінградського театру «Мініатюр», до команди Райкіна, на посаду завідувача літературної частини.
Загалом у театрі Райкіна вийшло понад триста мініатюр та монологів авторства Жванецького, але він залишався невідомим автором. Райкін не поспішав знайомити аудиторію з ним. Довго ця співпраця не тривала. Жванецький вирішив вийти з тіні чужої слави, і незабаром він залишив театр. Разом з ним до Одеси повернулись Ільченко і Карцев, і тут вони створили театр мініатюр. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Михайло Михайлович працював в Одеській філармонії як режисер, автор та виконавець мініатюр. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Михайла Жванецького було запрошено до Московського театру «Ермітаж». Значною подією у творчій біографії сатирика стало створення у Москві у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році свого театру мініатюр, яким він керував і вже сам ставив свої спектаклі. Щодо його книжок, то видавати Жванецького спочатку не поспішали. У радянські часи його твори роздруковували під копірку і передавали з рук до рук. Записи його концертів переписувалися на магнітофонні плівки і миттєво йшли у народ. Лише у часи так званої перебудови його твори почали випускати найкращі видавництва. На його рахунку сотні мініатюр, понад десять книг, численні спектаклі. За ініціативи Михайла Жванецького в Одесі тисяча дев'ятсот дев'яностого року було відкрито Всесвітній клуб одеситів, і письменник стає його першим та незмінним президентом. У ці часи Михайло Жванецький багато виступав по світу, працював на російському телебаченні і, звісно, регулярно приїжджав до Одеси. Саме тут, у саду скульптур Одеського літературного музею, свого часу встановили його мініатюрний пам'ятник. Тут його ім'я з'явилось одним з перших на алеї зірок. Тут у дві тисячі дев'ятому році його ім'ям був назван бульвар. Михайла Михайловича Жванецького не стало шостого листопада дві тисячі двадцятого року. Йому було вісімдесят шість років. Його поховали в Москві, а в Одесі планували відкрити музей в його квартирі на Старопортофранківській, сто тридцять три. Дійсно, з кінця сімдесятих років минулого століття Михайло Жванецький більше часу проводив в Росії, працюючи на сцені та телебаченні. При цьому своєю батьківщиною він вважав Україну. Ось що він сказав в інтерв'ю Дмитру Гордону ще у дві тисячі шостому році.
Моя родина Украина, моя родина Одесса. Так вот, если конусом все идет из ширины, заостряется, заостряется, то вот как-то из большой страны, развалившейся, такой мощной, с гремящими танками, ракетами, вот это все, все ужас становилось, становилось вот здесь вот Украина, и там, там на острие Одесса, там, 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 на самом острие Аркадия. Вот и море.
И я там.
Після перебудови та розвалу ес ер ес ер сатирик зайняв доволі активну громадську позицію. Він часто висловлювався, у тому числі з критикою політиків. Звісно, у своєму сатирично-іронічному стилі. Так, наприклад, у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року разом з іншими діячами культури та науки підписав колективного листа з вимогою зупинити війну у Чечні та перейти до процесу перемовин. А у червні дві тисячі дванадцятого року разом із низкою інших російських діячів культури підписав відкритий лист на захист панк-групи Pussy Riot. У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство культури України внесло Михайла Жванецького до так званого «білого списку» діячів культури, які виступили проти анексії Крима Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році та підтримують територіальну цілісність України. Щоправда, згодом сам Жванецький прокоментував це так: «Моя публіка, концерти, у мене в основному робота у Росії. Я мушу все це обміркувати. Я весь час якось так займаюся своєю справою, а мене так чи інакше утягують у політику». У свою чергу політики теж тягнулися до Жванецького. двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Жванецький отримав від російського диктатора Володимира Путіна орден за великий внесок у розвиток вітчизняної культури і мистецтва, багаторічну плідну діяльність нагородити Михайла Жванецького орденом за заслуги перед вітчизною третього ступеня. Йшлося у документі. Після численних коментарів письменник-сатирик вирішив пояснити, чому прийняв орден від російського президента та написав цілого листа. У ньому, зокрема, він писав: «Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв. Як мій тато, лікар, прийняв в Одесі орден Трудового Червоного прапора. Одеса – моя маленька країна». Тепер про використання імені Михайла Жванецького та об'єкти, пов'язані з ним, та про рішення Інституту національної пам'яті. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому році в Одесі розпорядженням тодішнього мера Едуарда Гурвіца бульвар мистецтв був перейменований на ім'я Жванецького. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року вийшло розпорядження голови Одеської О В А Олега Кіпера про перейменування бульвару Жванецького на військово-морських сил. Відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. І ось восьмого березня цього року на сайті Українського інституту національної пам'яті розмістили документ під назвою «Фаховий висновок щодо належності об'єктів, присвячених радянському та російському письменникові-сатирику Жванецькому Михайлові Михайловичу, до символіки російської імперської політики». У документі зазначається, що творчість Жванецького була російськомовною та він неодноразово отримував нагороди у країні-агресорці. Також йдеться і про позицію письменника щодо анексії Криму. Спочатку він нібито підтримував українців, однак на одному зі своїх виступів зробив неоднозначні висловлювання.
Тож подальше використання імені Жванецького у назвах географічних об'єктів, юридичних осіб та об'єктів права власності буде вважатися пропагандою російської імперської політики. Звісно, після публікації цього документу традиційні інтернет-майданчики для громадських сперечань наповнилися постами та коментарями від тих, хто за та проти. Свою позицію щодо цього ми спитали у Сергія Гуцалюка, офіцера З С У, начальника Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті.
Доброго дня, шановне товариство. Стосовно ситуації навколо постаті і оцінки постаті Жванецького. Я вам хочу сказати, що Михайло Жванецький після того, як остаточно відмовився фактично від України, від Одеси і, і все своє життя пов'язав з Росією сучасною, він переживав в Москві, він ніколи різко і взагалі хоч якось критично не висловлювався відносно тої політики, які, яка проводилась і проводиться останні майже тридцять років в сучасній Росії, відносно їх агресивної діяльності проти інших колишніх республік Радянського Союзу, і, зокрема, України. Крім того, Жванецький е, отримав звання народний артист е, Російської Федерації. Е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав орден третьої ступені заслуги перед Отечеством. Яким Отечеством? Російським. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це Отечество, його Отечество, е, вже вело агресивну криваву війну проти нашого народу, проти нашого суспільства. Е, тому експерти е, дуже вірний висновок зробили, і е, такі постаті не можуть бути глорифікованими. Тобто на честь їх не можуть називатися вулиці, згідно нашого законодавства, і не можуть бути встановлені пам'ятники. Творчість Жванецького, кому вона цікава, вона присутня в бібліотеках, вона присутня в музеях, вона присутня в іншому якомусь просторі. Будь ласка, кому це цікаво, можете, можете з цим всім ознайомитись і, і, і насолоджуватись, хто хоче цим. Але заодне запитайте в бібліотекарів і музейщиків, наскільки багато людей цікавляться цим. Це один момент. Другий момент стосовно, стосовно того, чому зараз підняли це все питання. Це питання було піднято депутатами міської ради від політичної сили мера Одеси, нинішнього діючого мера Одеси, людьми, які до дві тисячі чотирнадцятого року були відомі, особливо один з цих депутатів, одна з цих депутатів, верніше, своєю такою чіткою проросійською політикою і позицією, і, на, і фотокартки з Одеського майдана, антимайдана, верніше, і її висловлювання, і її оці всі цікаві такі моменти, вони говорять самі за себе. Зараз вони вимушено стали патріотами, вони підтримують Збройні сили, а що їм лишається робити?
Вони ж не можуть <laughs> знову ту свою політику крутити, на яку, якою вони дурили свій електорат проросійськи налаштований. І це зараз для затравки фактично був такий камінчик пробний, це весь цей гвалт вони організували, щоб подивитися, яка буде реакція суспільства. Бо вони перед майбутніми, невідомо коли вони будуть тими виборами. Щоб подивитися на реакцію суспільства, і вони, ну, хочуть промацати суспільство, бо після великого вторгнення за три роки з лишнім Одеса змінилася дуже кардинально. І вони не можуть зрозуміти, яку риторику вибрати потім на виборах. От тому в мене така ситуація. Ще раз хочу закликати цих провокаторів не вести себе так, бо це підриває наші, наше суспільство зсередини. Крім того, це ж не перша така спроба це зробити. Одні з перших спроб були це оці всі кляузи до ЮНЕСКО на Україну, оці всі замовні статті в іноземній пресі, за якими теж стояв, зокрема, радник з гуманітарних питань мера Одеси Ніколай Вікнянський і деякі ще діячі. Вони фактично звинуватили українську владу в антисемітизмі, нібито. Хоча закон України, <laughs> ну, ну це взагалі абсурд, то, що вони говорять, і це всі, всім зрозуміло. Тому е, хотів би ще закликати, ну, по-перше, їх припинити ці всі провокації і е, маніпуляції, ну і органи, які відповідають за нашу безпеку, так само звернути увагу на, на таку діяльність, яка підриває наше суспільство зсередини. Дякую за увагу.
Для повної картини ми попросили надати коментар і поділитися своєю думкою депутаткою Одеської міської ради Світлану Осауленко.
Зараз ми знаходимося на да, бульварі, який всі знають як бульвар Жванецького. І сьогодні за моєю спиною табличка бульвар військово-морських сил. І я вважаю, що такий бульвар дійсно повинен бути в Одесі. І ми дійсно повинні знати і пам'ятати наших героїв. Але чому саме Михайло Жванецький? Ну, напевно, хочеться сказати, що, як говорив Жванецький сам про себе, він не писав, він записував. І, напевне, сама велика цінність його для того в світі, що він записував про Одесу. Якщо ви пам'ятаєте, що коли, куди б ми не поїхали з вами, в яку а, країну світу, всі знають, що таке Одеса. І саме Жванецький був амбасадором Одеси у світі. Саме через Жванецького а, всі пізнавали монологи і пізнавали ту справжню Одесу. Бо я ще раз підкреслюю, як казав Михайло Михайлович, він не пише, він записує День, ніч, монологи, справжню Одесу не пише, а записує. Тому а, сьогодні, коли відбувається перейменування топонімів, а, мені здається, що категорично неправильно а, перейменовувати і забирати топоніми Михайла Жванецького. Чому? Тому що топонім – це про історію. Топонім – це про визначні події і людей, які важливі для регіону. І а, ми всі з вами розуміємо, що Михайло Жванецький був важливий для нашого регіону. Він був не про радянську систему. Саме Михайло Михайлович висміював радянську систему, критикував і іронічно показував і висвітлював її буття взагалі у світі. Тому переоцінити роль Жванецького для одеситів неможливо. І коли я вчора в своїх соціальних да, мережах розпочала діалог з громадськістю, коли Інститут національної пам'яті сказав, що потрібно перейменовувати, ну, напевно, дуже важливо нам шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Михайло Михайлович Вріл казав, що в історію дуже складно війти, але дуже просто вляпатися. І насправді любий ефір можна просто розібрати на цитати саме Михайла Михайловича. Він, на мою думку, говорив не стільки текстом, скільки говорив інтонацією. І він цією інтонацією говорив про справжню Одесу, про українську багатокультурну, толерантну Одесу. Думати дуже важко, тому більшість людей обирає судити. І це одна із е, цитат Михайла Жванецького. Те, що відбувається сьогодні. Думати дуже важко. Але я просто наших людей, одеситів, призвала до діалогу, щоб ми з вами подумали, що ми залишимо дітям, яку історію, а, яку історію самобутної Одеси, української, незалежної, вільної, яку прославляв Михайло Жванецький по всьому світі.
Ну і ще, на самому початку нашого сьогоднішнього акценту ми говорили про музей Жванецького, який планували відкрити в Одесі. Дійсно, таке бажання було. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року міська рада прийняла рішення про створення комунальної установи Одеський муніципальний музей-квартира Михайла Жванецького. Ба більше, одинадцятого січня дві тисячі двадцять другого року одеський міський голова Геннадій Труханов провів виїзну нараду, в рамках якої відбулося обговорення питань проведення капітального ремонту квартири, в якій мешкав та працював почесний громадянин Одеси, письменник-сатирик Михайло Михайлович Жванецький. Але ці плани зупинило повномасштабне вторгнення Росії.
Також треба зауважити, що експертна комісія Українського інституту національної пам'яті внесла до переліку об'єктів, які належать до символіки російської імперської політики, не тільки Михайла Жванецького. А разом з ним приналежними до символіки також віднесені об'єкти, присвячені письменникам Ісаку Бабелю та Іллі Ільфу, поету-перекладачу Едуарду Багрицькому і прозаїку Валентину Катаєву. Ну і останнє. У сьогоднішньому акценті ми не намагалися знайти істину, дати оцінку Михайлу Михайловичу Жванецькому або дати вам пораду, як правильно до нього ставитися. Події останніх років мали навчити нас бути дорослими та думаючими людьми, які вміють аналізувати, чують думки інших і роблять висновки. Чи подорослішали ми, покаже час. Ну і звісно, ви самі маєте вирішити для себе, читати Жванецького чи ні, переглядати його виступи в Ютубі чи ні, знайомити з його творчістю та сатирою своїх дітей та онуків чи ні, взагалі пам'ятати його та поважати його чи ні. Ми зі своєї сторони показуємо вам факти та ставимо акцент на самі події. Тож чекаємо на ваші коментарі та сподіваємось на взаємовічливість навіть у соцмережах. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами, тримайтеся і бережіть себе.